Роздивляємося 12 аркан, це повішений. Ключові слова: нерішучість, внутрішні конфлікти, йому не подобається, але він нічого з цим не буде робити. Людина жертва, чекає, поки його хтось врятує, та зовсім не пунктуальний. Що говорить сам автор про цю карту? Молодий чоловік, зв'язаний мотузкою за щиколотку, висить догори ногами, склавши руки за спину. Невідомо, чи хтось зв'язав йому руки, чи він апатично поклав їх туди. У будь-якому випадку вони представляють використаний потенціал, який можна було б краще застосовувати для побудови динамічного майбутнього. Перевернута реальність висмоктує з розуму чоловіка всі проактивні ідеї. Хоча він часто думає про те, чому йому слід досягати прямо зараз, у нього немає внутрішньої потреби діяти, втілювати свої мрії. Час невпинно та неблаганно спливає, поки він зависає у статичному стані невизначеності. Хочу ще сказати, що до двох карт ми це можемо зустріти в повішеному. Дивіться, куди йде напрям волосся, тобто відбувається у нього деградація. Якщо ми подивимося на... Я зараз подивлюся, може це тут близько буде. Зірки, так? Ми подивимося, якщо на зірочки, то тут також є волосся, і воно якраз іде наверх, щось таке духовність, просвітлення і тому подібне, то якраз на повішеному відбувається оця деградація. Ми можемо бачити в реальності процес, цикл, етап в житті людини, де може бути просто вимушений такий процес, час подумати і зробити роботу над помилками. Зараз я не хочу приймати ніяке рішення, я не хочу щось себе ламати, щось думати. Можливо, знаєте, зараз пройде цей етап якогось мого життя, і воно все вирулиться, воно все пройде. Хоча я вважаю, що це все рівно марна трата сили, і потім людина буде, знаєте, про це жалкувати, що вона нічого не робила, а просто сиділа, склавши руки. Людина постійна жертва, вона вважає себе, і все не так. Ніхто не може справитися з його обов'язками, він не хоче нічого робити, він не готовий брати на себе відповідальність. Тобто він очікує, він нічого, він буде, знаєте, сидіти на жопі рівно. Оце про нього. Він дійсно вважає, що хай хтось за нього конкретна людина вирішить, або самі обставини якось розруляться. Зовсім не пунктуальна людина, може постійно запізнюватися, наче ви це за місяць можете проговорювати, але він все рівно запізниться. Може бути хитрий, продумана може людина, може це бути вовк в овечій шкурі, так, знаєте, щурі. Плітки спочатку можуть бути нормальними, але потім, знаєте, коли ти його краще дізнаєшся, більше з ним спілкуєшся, ти думаєш, боже, яка дивна людина, як я з ним з самого початку це не замітив, який він ненормальний. У нього постійно якісь внутрішні конфлікти, і за цього з ним може бути тяжко розмовляти. Стосунки може бути одружений або пов'язаний безліч зобов'язань, тобто це діти, аліменти або залежність від батьків, Тобто, у вас немає зараз стосунків, то не думаю, що зараз в цей час вони з'являться. Завжди ці стосунки, вони якісь для нього неправильні, вони для нього болючі. Самого його змінити неможливо, поки він сам цього не захоче, ніхто його не змінить. Пара стоїть в обмеженому якомусь такому становищі, тобто якісь такі дивні насправді стосунки, вони незрозумілі, вони наче разом, наче й не разом, тобто у них якась така сухість, незрозумілість. Якщо ми говоримо про секс, то це мазохізм, готовність йти на поводу партнера, не думаючи про себе, це може бути шибарі, японська техніка зв'язування та підвішування. Робота, гроші, справа, тобто людина раб своєї роботи, всі не зневажають, і на нього можуть скидувати дуже багато обов'язків, тому що він може відмовляти, так скажімо, і він відчуває себе заручником ситуації, невеликих грошей, може бути дуже багато боргів, тобто це всякі кредити, іпотеки і тому подібне, тобто вони такі великі, довгострокові, і робота не влаштовує, але, знаєте, і втратити її страшно, а що я буду без неї робити? Це ж потрібно шукати іншу роботу, а він не хоче нічого шукати. Авіація, то це мазохізм, одержить задоволення від страждання, у парі БДСМ, і вічний такий може бути мученик. Карта дня плюс порада – це потрібно відкладати своє майбутнє на більше одного дня. Тобто, якщо ви чекали, то настав цей час. Якщо ж ви навпаки дуже багато працювали, то краще вам цей день відпочити. Тобто для кожної людини це буде своє. І, тобто, не знаєте, можливо, необхідно дати цій ситуації, яка прокручується постійно в голові, відлежатися і навчитися черпати якісь інсайти знизу, тому що, як я показувала вам так, що у нього ці волосики тягнуться. Тобто звернутися до свого, можливо, коріння, їхати на природу, покопатися в землі, подихати свіжим повітрям, відчути радість від справжнього моменту. Тобто, знаєте, ось щось пов'язане з природою. Потрібно, знаєте, оце уєдинитися.